Прогноз погоди в Україні на вівторок, дев'яте липня. Мене звати Українчик. Найспекотніша погода очікується на півдні, сході і центрі України. За даними синоптиків, максимальна температура повітря сягатиме тридцяти семи градусів з позначкою плюс. Та ми з вами знаємо напевно, де синоптики обіцяють плюс тридцять сім градусів, там термометри можуть показати і сорок п'ять градусів жари. Короткочасні дощі очікуються у тринадцяти областях. З дощовими опадами пощастить переважно західним і південним областям. дев'ятого липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у вівторок, дев'ятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, дев'яте липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Сумській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. На Житомирщині в світлі години від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять, плюс тридцять два, в нічний від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, вночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять три, плюс двадцять один. На Запоріжжі, в Криму, а також в Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів жари в світлі години, плюс двадцять чотири, плюс двадцять два в темні. На Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і на Херсонщині варто чекати на короткочасний дощ. На Одещині мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області в світлі години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На Закарпатті вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Місцями короткочасний дощ варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс двадцять три, плюс двадцять один. На Луганщині вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів жари, нічна плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. В Маріуполі вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти п'яти градусів. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів, в нічні плюс двадцять три, плюс двадцять один. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Полтавщині в денний час від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять три, плюс двадцять один. У Вінницькій області і на Черкащині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі плюс двадцять три, плюс дев'ятнадцять градусів. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятого липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.